За ці роки ми всі стали певною мірою експертами в галузі оборони і безпеки. Особливо в тому, що йдеться про здатності і спроможності ворога. Його можна тільки примусити. Отже, знову ж таки, і цей висновок знову підтверджує, що миру, шлях до миру лежить тільки через силу. Нам треба більше зброї, нам треба бути більш сильними, нам треба, щоб від «Рамштайну» до «Рамштайну» можливості і спроможності України збільшувались. Завтра має відбутись чергова зустріч делегацій України і Російської Федерації в Стамбулі. Нема підстав очікувати, що щось зміниться. Чому? Тому що Путіна і Росію до миру треба змушувати силою, силою зброї і силою санкцій, силою економічного тиску. Наступні тижні покажуть, наскільки ця сила може бути швидко нарощена.